Вітаю вас, мої космічні любителі астрології! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на повний місяць двадцять п'ятого січня. Він буде у знаці Лев, тож на підсвідомому рівні ми захочемо проявляти щедрість, величність, зросте наша артистичність. Повний місяць буде о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини за київським часом. В період, коли повний місяць, сприятливо позбавлятися всього непотрібного вам, завершувати свої проекти. Місяць допоможе висвітлити ці теми, де вам потрібно зробити певні висновки, ви будете мати певні результати. Ви можете дивитися прогнози за своїм асцендентом в першу чергу, а також за сонячним знаком і знаком місяця. Для діток ми дивимося місячний знак. Для індивідуальних прогнозів пишіть, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Дякую вам за ваші коментарі та лайки, за вашу довіру. Це надихає мене. В період повного місяця дуже багато енергії. В цей час може зростати напруга, період підвищеної аварійності. В період даного повного місяця ще й формується на небі тау квадрат – фігура, яка має напружені аспекти. По-перше, опозиція між місяцем та сонцем, і вони розряджаються квадратами на Юпітер, планету, яка все це розширяє. Але Юпітер – це добра планета, це планета успіху, тож дуже важливо в цей час проявляти саме щедрість, благодійність і свій авторитет. Адже кожна людина зараз може за левом бути королевою або королем. Бажано не проявляти зверхність, бути уважними один до одного. Лев у нас асоціюється із шоу, величчю, з дітьми, адже левом управляє сонце, і завжди діти у нас в центрі уваги, як сонце, наші сонечки, коло яких всі рухаються. Це також сприятливий період для творчості, артистичності, для виступів. Сприятливо в цей час приділити саме увагу своїм діткам, своєму хобі та коханим. Детальніше розглянемо, в яку ж сферу потрапляє місяць і що буде активувати, які теми буде висвітлювати у вас. Почнемо ми із овнів, наших вогняних, наших першопроходців. У вашому п'ятому секторі буде новий місяць, тобто він висвітлює всі теми, які пов'язані із вашою творчістю. Це сектор дітей, радості, кохання, свят, сприятливі зустрічі із вашими дітьми, або ж ви можете отримати звістку від своїх дітей. Можливо, у дітей буде свято. Це період конкурсів, виступів, отримань винагороду за свою діяльність, наприклад, за спортивні досягнення, сприятливі побачення, презентації. Зростає в цей період азарт.
І хоча у нас і напружені аспекти, але є і гармонійні, а саме від Венери, секстиль від Венери як аспект можливостей до Сатурну, який відповідає за нашу стриманість, дисциплінованість, націленість. І Венера якраз у знаці Козерогу, яким управляє Сатурн, тож вона буде досить дипломатична, конструктивна у взаємовідносинах та спілкуванні. І сам Юпітер робить гармонійний аспект до Сатурну, тобто ви всі свої масштабні грандіозні плани можете втілювати в життя, вони будуть матеріалізуватися. І повний місяць покаже саме в п'ятому секторі, які результати ви отримали, і впродовж наступних двох тижнів, якщо вам щось не подобається, ви можете це все підкоригувати. Любі мої тельці, у вашому четвертому секторі буде повний місяць. Він висвітлить ситуації, які пов'язані із сім'єю, із родиною, із вашим місцем проживання, із батьківщиною. Це також дім нерухомості. Тобто можуть бути свята вдома, важливі звістки, сприятливий період для купівлі-продажу майна, особливо для продажу на спадаючому місяці. Це може бути продаж і землі, підписання угод, завершення ремонту. Любі мої близнюки, у вашому третьому секторі буде повний місяць висвітлювати сфери, які стосуються вашого близького оточення. Це дім школи, підвищення кваліфікації, недалеких поїздок, комерції, зв'язку. А це сектор, який пов'язаний з вашими братами, сестрами, родичами, там, тітками, дядьками, а також сусідами. Це можуть бути і колеги по роботі. І ось саме будуть висвітлюватися теми, які стосуються того, хто вас оточує. Це може бути пік активності у спілкуванні, багато переписок, або ж ви отримаєте важливу звістку, підпишете важливий договір. Це може бути і зміна колективу, отримання результатів за вашу діяльність в соцмережах, може бути отримання ем, диплому, наприклад, або ж здача на права. Також це може бути купівля-продаж техніки або гаджетів. Любі мої раки, у вашому другому секторі буде повний місяць, тобто місяць буде висвітлювати теми, які стосуються вашої самооцінки. Оскільки пік енергії, зростає енергія, то ви підвищите свою самооцінку, ви можете отримати результати за свою діяльність, за свою роботу, а це може бути винагороди, премії за вашу працю. Або ж ви можете просто підбивати підсумки своєї роботи, це може бути аналіз своїх доходів. Особливо стосується робота голосом.
Ви можете отримати результати за спікерство, за виступи свої. Це може бути і нова робота або завершення вашої роботи. Це може бути кар'єрний ріст. Оскільки це фінансовий дім, то також пов'язаний із купівлею, продажем того, що вам потрібно. Місяць управляє вашим знаком, тож якраз у вас пік надходження. Це можуть бути і клієнти, які приносять гроші, і розширення вашої сфери впливу, вашої діяльності і зростання ваших фінансових можливостей. Любі мої леви, у вашому першому секторі буде відбуватися повний місяць. Перший сектор відповідає за наше я, за наш прояв в соціумі. Це дуже важливий сектор, який практично на всі сфери життя впливає. Адже і в першу чергу він стосується нашого іміджу, здоров'я, статусу, місця проживання. Ви можете отримати результати в тих сферах, які зараз саме для вас актуальні. Можете зробити висновки стосовно вашого прояву в соціумі, стосовно вашого іміджу, зовнішнього вигляду, здоров'я. Можуть бути зміна статусу або заручини, весілля. Саме зараз, оскільки в першому секторі стоїть місяць, навпроти нього в опозиції стоїть сонце, у вас буде протистояння на осі перший сьомий дім, тобто має власне я і інші люди, партнери. І саме Плутон стоїть поряд із Сонцем, що вказує на трансформацію ваших відносин із партнерами. Це період, коли ви можете приймати дуже важливе рішення для вас, кардинальне рішення. Це може бути і переїзд, нові контракти, нові клієнти, нові партнери. Любі мої діви, у вашому дванадцятому секторі буде повний місяць. Це сектор таємниць, далеких земель, завершення, сектор езотерики та психології. В цей період зростає ваша інтуїція, можливі віщі сни, які допоможуть вам розібратися в ситуації. Це період, коли може знаходитися загублені речі або люди. Ви можете дізнатися певну таємницю. Це сприятливий період для усамітнення, для ретритів. Оскільки це ще й дім далеких земель, то можлива еміграція або ж звістка здалеку. І, звісно ж, це, оскільки дванадцятий дім вважається домом режимних об'єктів, лікарень, то це хороший період для того, щоб позбуватися негативних звичок. Любі мої Терези, у вашому одинадцятому секторі буде повний місяць. Місяць буде висвітлювати теми, які стосуються груп однодумців, великих колективів, соціальних проєктів, свят. Це дім других шлюбів. Ви можете отримати результати за свою діяльність, за соціальні проекти, за проекти онлайн. Це дім мрій і планів на майбутнє, тож ви можете мати ясну картину, чого ви хочете, як досягти своїх результатів, або вже отримати те, що ви хотіли. Любі мої скорпіони, в вашому десятому секторі буде повний місяць, і він висвітлить теми, які пов'язані із вашою реалізацією в цьому втіленні, із вашим призначенням, із статусом та кар'єрою. Ви або можете завершувати певний проект, або ж це може бути зміна вашого статусу, яка стосується підвищення, наприклад, або ж переїзду, або це може бути купівля-продаж, одруження, ви можете стати батьками, або вийти на пенсію. Це дім ваших амбіційних планів, масштабних цілей. Любі мої стрільці, у вашому дев'ятому секторі буде повний місяць. Місяць стоїть в вашому секторі, який пов'язаний з усім іноземним. Сприятливий період, коли ви можете отримати потрібні вам юридичні документи. Дім е, видавничої діяльності, можете отримати книгу або результати від продажів вашої книги. Дім юриспруденції теж обов'язково мають прийти потрібні вам документи, наприклад, це може стосуватися е, бізнесу або ж переїзду за кордон, отримання візи. Це дім вищої освіти, тож сприятливо отримувати дипломи, може знайтися наставник, який вам потрібен, або ж ви саме зможете почати свої власні курси, відкривати свою власну школу. Любі мої козироги, в вашому восьмому секторі буде повний місяць, і він висвітлить теми, які пов'язані із ризиками, великим бізнесом, із бізнесом в партнерстві та грошима, які ви не зробили власною працею, але можете отримати їх на пасиві від інвестицій або ж від своїх партнерів. Це може стосуватися і ясність у справах бізнесу, пов'язаних із вашими партнерами по шлюбу, наприклад. Це ще також дім і езотерики, дім зачаття, тож можете отримати певні результати. Цей дім стосується і податків, аліментів, спадку. Будете мати ясну картину в цих питаннях. Якщо вас щось не влаштує, впродовж двох наступних тижнів, поки буде спадати місяць, можете щось підкоригувати. Любі мої водолії, у вашому сьомому секторі буде повний місяць. Він висвітлить всі питання, які стосуються підписання вигідних для вас контрактів, ваших ворогів, конкурентів, а також партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу. Це може бути прихід клієнтів, розширення клієнтської бази або ж зміна партнерів, отримання важливої для вас угоди. Це дім і перших шлюбів, тож можуть бути і весілля, заручини, і офіційне укладання шлюбу. Любі мої рибки, у вашому шостому секторі буде повний місяць. Місяць буде висвітлювати питання, які стосуються вашого режиму дня, вашої роботи, а також здоров'я. Це дім, який управляє допомагаючими професіями. Ви, наприклад, можете отримати роботу, яку хотіли, або ж зрозуміти, що ви не хочете бути на цій роботі, це буде певне завершення, буде ясність вам, куди ви хочете піти. Або ж ви захочете, наприклад, переїхати кудись і буде зміна вашого режиму дня. Це дім ще домашніх тварин, тож ви можете придбати друга в сім'ю. Цей повний місяць відчують всі, але найбільше ті, у кого знаходяться планети або ж перший дім у п'ятому-шостому градусі або лева, водолію, тельця та скорпіону. Ви відчуєте вплив повного місяцю найбільш яскраво. Можете отримати важливі відповіді на свої запитання, прийняти потрібні вам рішення. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.